3, 2, 1. Поїхали! Як завжди, п'ятниця, як завжди, Сергій Magic Money вдосконалює свою українську при зустрічах з вами. Звати мене Денис Мінін, це ютуб-канал Віоліті про колекціонування, і це означає, що ми сьогодні говоримо про те, що нового на ринку нумізматики, перепрошую, бачите, я вже трішечки хвилююсь, тому що хочу тебе, Сергію, почути. Привіт!
Дякую вам. <laughs> Вітаю, наші любі підписники та друзі. Ну що ж, почнемо з новин зразу, бо новини дуже цікаві. І так, нарешті дочекалися монети четвертої з серії «Бавовна» українська. Це САУ Богдана. Дуже цікава, очень така прелесна монетка. Дизайн просто космічний, з лик Богдана Хмельницького на фоні бойової машини САУ. Ну, дуже, дуже, дуже вражає. Тираж 75 тисяч штук, продажа була нещодавно. Дуже, дуже стилізована та вперше в історії української нумізматики на монети зображили Зміїний острів. Це вже, ну, дуже, дуже, дуже круто. Дуже вражає. Таке, ну, Кримський полуостров рисували, а однак Зміїний вперше бачу на монеті.
Окей, радиш купувати, Сергію?
Вже взяв, бо як же не взяти. А також треба докупити ще перші монети до необхідного количества, щоб равних купах було кількість монет на інвестицію. Так як це дуже серйозна інвестиція в майбутнє.
Окей.
Ціна цієї монети була 176 гривень з банку, плюс 60 гривень Укрпочта, і отака ціна. В банках ожидаємо далі в продажі. Дуже цікава ще новина від НБУ, це не міг не пройти, це те, що зміна була у плані. План випуску монет на 2025 рік, і там 5 гривень із серії «Мешканці морських глибин» за 2025 рік срібла 5 гривенних монет змінили на нейзильбер 5 гривенні монети. І тираж зробили 50 тисяч штук, це дуже небагато. Це буде просто чудова інвестиція 2025 року після випуску «Лось європейський», це теж серія «Флора-фауна», а тут починається нова досить, ну, В общем, це круте событие на 2025 рок.
Що, Сергій, не тільки я сьогодні не можу підібрати слова. Працюємо дуетом.
Нічого.
Окей, це єдина зміна, яка є в річному плані, який ми неодноразово згадуємо.
Ні, там ще є деякі зміни, але це на наступні наші ефіри.
На наступні наші зустрічі. Є.
Потрохи будемо відслідковувати та обсуждати цю подію. Так, що купити?
Окей.
Дуже непроста річ.
Давай перед тим, що купити, дуже коротесенький блок, відповідаємо на питання. Питання від мене до тебе. Бачу часом в коментарях, що ти створюєш штучний попит на ті чи інші монети. Можеш з цим погодитись, можеш сказати ні, можеш не коментувати, але коротко.
Штучно це неможливо, бо я підсвічую ті монети, які можуть в майбутньому подорожчати. Не більше того.
Або ви
Це рекомендація.
перебільшуєте владу та вплив Сергія Magic Money, тим самим робите йому такий комплімент. Друге питання до мене було.
Ну, мені приємно.
Так.
<laughs> Приємно влияти на всю країну, однак
Друге, на весь ринок, не просто на всю країну, на весь ринок нумізматики.
ну, да, на весь ринок, да.
Друге питання було до мене. Денис, які українські монети ти купуєш? Недослівно, але приблизно так. Я звертаю увагу, від часу мені Magic Money каже, а ось цю монету краще замовити, ти мені потім скажеш дякую. Це до довіри до Сергія. Продовжуємо, що купити. Традиційний, для тих, хто дивиться нас вперше, традиційний розділ наших зустрічей з Сергієм. Сергій дивиться на Віоліті, дивиться на ринок і радить, що можна купити для того, щоб потім отримати з цього свій, як то кажуть, циміс. Давай, Сергій.
Ну вот, как говорится, сейчас с места в карьер. <laughs> Вот это то, что называется аналитика, которая может вам помочь в будущем заработать немножко денег.
Яку ви заслужили.
Так, ОБСЄ, монета, 5 гривен, биметалл, 2007 рік, тираж 35 тисяч штук. Ціна від 280 до 350 гривень. Це, по-моєму, очевидно, що в майбутньому ця монета подорожчає. Отака цікава, дуже інтересна монета можна подібрати в разному стані, тобі ж дуже гарному чи не зовсім дуже гарному стані. І от ця монетка, учитывая її тираж і ціну зараз, от вам І інвестиція в майбутнє.
Окей. Про ОБСЄ в 14-15 році казали, як про ООН з 22-го року. Нічого не бачу, нічого не чую. Ну, там іноді щось говорю про стурбованість більше. Але ми не про політику, давай наступну монету.
Да, політична тема — це дуже друге. І так, а тепер, в зв'язку з тим, що вийшла, ну, ви змінили план на 25 рік, треба просто обратить ваше внимание на монеты номиналом 2 гривны из серии «Флора-фауна». Это Марина Дніпровська за 2018 рік з тиражом 40 тисяч штук. Також Азовка, 2004 рік, тираж 40 тисяч штук. І Морський коник, 2003 рік, тираж 50 тисяч штук. Чому звертаю вашу увагу на ці монети? Ціни на них зараз від 800 до 1300 гривень. Це та іменно, що є нова серія і монет «Підводний мир». І всього три монети вийшла в попередніми випусками Нацбанку. Однако в них є ще срібні монети, но Нельзебер 2 гривни, всього 3 монети до нових 5 гривень монет. Треба на всякий случай докласти, якщо у вас їх нема.
Перекладаю, друзі, вам коротко, купуйте. Окей, Сергію, дякую за цю позицію.
Готово.
Є.
Так, это що касалось монет, які купити. Тепер що продати? Продати дуже цікавий набір монет. Колись виходив з 2016 по 2018 рік 5-гривенні монети, їх всього 8 штук тиражем, 4 тисячі штук кожна. Ціни на той час в середньому були від 800 до 1500 гривень за кожну, і ціна цього набору колись стоїла 12 тисяч гривень. Зараз майже 40 тисяч гривень цей набор весь стоїть. Це такі монети, як вовк, олень, павич, тур, лев, змія, вепер та дельфін. Ви зараз бачите їх усіх на екрані. Це дуже красиві монети, цікавий набор. Він непогано.
В кого є, фіксуйте прибуток.
Да, непогано можна зафіксувати, то есть X3 від тих цін, що були раніше.
Ну, ще можна придивитись такої монети, як на продажу 20 гривень 2011 року за творами Лесі Українки «Лісова пісня». Тираж 4000 штук, ціна від 14 до 18 тисяч гривень, 20-гривенная монета. Вот, тоже, в принципе, дуже цікава ціна на цю монетку вже. І цікаві лоти.
Як ти сьогодні експресом йдеш, але все, все важливо, все цікаво.
5 франків.
Цікаві лоти, як завжди, Сергій віддивляється на Віоліті, що ж там такого може вас здивувати. Посилання, як завжди, є в описі до кожного відео. Погнали!
Да. 5 франков, Швейцария, 1885 рік, стрелковый фестиваль. Это одна из серий, то есть там достаточно большая серия, по-моему, 23 монеты, если я не ошибаюсь. Дуже цікава монета, вообще стан просто неймовірний. Одна із красивейших монет з цієї серії. Якщо у вас є бажання купувати красиві, чудові срібні монети, то тут по ссылці в описанні. Ну, а також, що для состоятельных людей, это действительно эксклюзив, не ожидал такого увидеть. Рубль Петра I 1705 года. По ссылке в описании, это очень редкая монета для тех, кто, ну, состоятельный человек, в коллекцию такую монету, получается, фактически первый рубль такой талеровидный. Это прям супер. Ну, мечта нумизмата. <laughs> Вот по ссылке в описании. Так, дуже, дуже змістовно та <laughs> скоренько розповів про все, як воно має бути.
Змістовно, Сергій. Змістовно.
А далі подивимось, як.
Відчувається, що ти в Одесі. Відчувається, що ти в Одесі, знаєш, хочеш на море, неважливо, це вдень, ввечері.
Да.
Тому наші зустрічі стають, я не хочу казати коротшими, вони за 10-11 хвилин намагаєшся одразу нам все розповісти, так, щоб ми зафіксували, а прислухатись чи ні, то, як то кажуть, ваша справа, шановна наша аудиторія. Любимо вас, як завжди. Напишіть в коментарях, як у вас справи, які є питання, що б хотіли, щоб ми обговорили в наступних наших зустрічах з Сергієм Magic Money. Сергію, і тобі велика подяка. Най в Одесі буде днями та вечорами тихо і всіма теренами нашої коханої країни. Ну і гарної засмаги тобі. Побачимось за 2 тижні. Дякую.
Дякую, до побачення. Дякую.
Па-па.